Друзі, всім вітання. А, вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, сьогодні я, Вова і Сережа е, виїхали на степ, де я в прямому ефірі знайшов сто... Ну, коротше, там сто п'ятдесят солідів, обща кількість була. От. Значить, Вован з Деусом, Сережа з Деусом, але це Сережа два. Сережа один з Деусом з блондинкою, Сережа два з Деусом з тридцять п'яткою. От, ну і у мене, друзі, X-TERRA Elite. Е, значить, парк, парк два, мультичастота, чуйка двадцять три, е, поліфонія, швидкість три. Значить, вийшов на це місце, де були ті соліди. І дивіться, я тоді тут е, з Терою Pro, а Сережа два з Деусом з блондинкою. Ми тут все в, в, в цей вичистили, блін. Приходжу, дивіться, сигнал, чіткий сигнал, хлоп, і випадає солід. <laughs> Ви представляєте? Це прикол. Ось так. Вона е, дві радянських монетки. От, в Сереги поки що не знаю. Ось так. Зараз ще тут покрутимось, помахаємо. І, до речі, є, друзі, тут кераміка, дивіться. Ось так. Ну, беремо монетку і пробуємо далі. Значить, друзі, сигнал був такий і є монеточка. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Глибина така немаленька досить. Файний стан. Супер. Берем. Так, друзі, підійшов ще Вован і дивіться, теж тут знайшов соліда. Коротше, я навіть в руки брати не буду, бо чувствую, що зламаю.
Классический.
От, і що, дві радянських монетки, п'ятачок шістдесят першого.
А це
О, дві копійки, але вбитих ранні. Ой, йой, що я знімаю.
закиш.
Ну, коротше, отакі результати. А Серега десь там ходить далі, не знаємо, що там в нього.
Він же ділиться.
Він же ділиться, да? Отак. Що ж, глядачі, дивіться. Отакий був сигнал. Ну, глибина, щоб ви собі розуміли, ось я ж звідси я її тільки що дістав. Тут штик, можливо, чуть-чуть більше. Е, дивіться, друзі, що випало. Бронзова фалера. Е, це, скоріш за все, скіфи, можливо. Дивіться, тут така пімпочка. Але, блін, я її лопатою ось його фіганув. Конечно, плотненько. Журба.
Дивіться, прям зацеп цілий, все було ціле. Як же ж я її так... Ну я, чесно кажучи, не надіюся, блін, що це, що це буде фалера. От. Ну, що вже зробиш, блін. Вже що є. Зараз тут ще покрутюсь, може тут комплекс зараз буде, а то буде, звісно, круто. <laughs> Клас. Ну, знахідка древнюча. Знахідка древнюча, це великий плюс. Беремо, рухаємось. Так, друзі, я ще навіть ямку не зарив, а Вован, он, в стороні від мене трішки. Дивіться. Вальнув баратоса, каже, щоб від тебе не відставати, теж вальнув його лопатою.
По-взрослому.
Щоб, каже, щоб мені обідно не було.
Ну що ти будеш <laughs> сидіти плакати?
<laughs> Будемо плакати разом.
Да.
От так. Ну трошки щось попадає.
Пішла Польща, бля.
Да. Так, друзі, підійшов Серега, дивіться, знайшов п'ятачка сорок дев'ятого, три копійки п'ятдесят сьомий вроді, і десять рамочник, не видно який рік. Ну, такі. Три монеточки. Друзі, це прикол, гляньте. Ось такий сигнал. Знову ж таки, ось вона була. Теж десь в районі штика глибини, дивіться, випала ще одна фалера ця. Е, ну, від тієї першої, я не знаю, там метрів, мабуть, з тридцять, якщо не більше. Гляньте. Ця. Ось і ця. Але ця більше, бачите? Наче, ну да, трішки, звісно, більше. Прикол. Друзі, дві фалери, блін. Ти що? Хм. Да, цікаво. М-м, зараз тут покрутюсь. Там викрутився біля тої першої, більш не було нічого. Зараз ще біля цієї покручусь. Ну, велика відстань. Значить, почав біля фалери крутитись. Був сигнальчик і якась... Е, ходячка. От йолки. Ходячка. Ну що, берем. Значить, файний сигнал. Викопав. Оп, відбиточок ще є. Це у нас гудзик, друзі. Царизм. Блін. Ну, в принципі, непогано. <laughs> Я, звичайно, думав, можливо, маленька фалерка якась. От, але гудзик. Лисий.
Рухаємось. Значить, друзі, дивіться, підійшов Вован. Знайшов така бронзова підвісочка, її всі називають амулет Копитце. Це вроді як Київська Русь взагалі. Прикол. <laughs> М-да. Цікавенько. І фалери, і амулет Копиці.
Я взагалі думаю, якась печать, якась.
Та ні, вон бронзовий, це сто відсотків. Я просто часто в інтернеті бачу, люди виставляють, пишуть амулет Копиці. Ну, це сто відсотків воно. Прикольно. Значить, глядачі, це якийсь прикол. Де воно тут взялося, я не знаю. Ось такий сигнал. І дивіться. Ай-яй-яй, обломаний флажок. Друзі, це фібула, черняхівська фібула. То просто прикол. Я її ще лопаткою цокнув. Блін, була крута з флажкова ця, дивіться, з кружельцями. Просто, просто класна фібула. Шкода, що вона вбита, але сам прикол, де вона тут взялась. Але, ну, дві фалери, дивіться, вона та підвіска. Якась антика пішла, оце прикол. Будемо шукати. Знаєш, друзі, ми вже біля автівки.
Я своє.
Е, що вдалося знайти X-TERRA Elite. Ну, саме прикольне це фібула, дві фалери, де вони тут взялись, я навіть не знаю. Е, я так думаю, що, можливо, фалери теж римські, так як і фібула. Можу помилятись, але можливо, тому що фібула сто відсотків черняхівська, можливо, фалери теж, блін. Гудзик царський лисий. Дві копійочки ранніх, дві десяточки. Ну і солід. Ну і в пацанів там теж там радянських трохи монет, толком нічого. Отак. Ну, хоч прогулялись, відпочили. З вас, друзі, вподобайки. Підписуйтесь, хто не підписався. Далі буде цікавіше. Фарту і здоров'я.